До церкви святих Петра і Павла села Залуква рушає траурна хода із труною захисника України, керівника Галицького пласту Петра Ткачівського. Голова окружної пластової старшини Івано-Франківської округи Роман Романів розповідає, яким був Петро Ткачівський, та тримає пластову відзнаку «Залізний хрест», який вручають пластунам, які загинули, боронячи свою землю. Це 32-й залізний хрест, який вручають в Україні з часу російсько-української війни, каже Роман Романів.
Людина добра, завжди усміхнена. Якщо подивитися всі фотографії, які зараз про нього поширили, на кожній фотографії він з щирою посмішкою. Дуже любив дітей, дуже любив Україну, дуже боровся за пластові цінності.
Сусідка Петра Ткачівського Маріанна Бацвін розповідає, він був дуже чуйною і доброзичливою людиною.
З перших днів війни це була людина-доброволець, це був герой своєї нації. Дуже важко говорити, коли ти людину знаєш, практично бачиш щодня, коли ти йдеш на роботу і також він, куди би не їхав по своїх справах, він постійно зупинявся, щоб підвезти на роботу. Ми вчора мали Великдень. Це велике щастя, що ми його мали, але завдяки таким людям, як він.
На похорон військовослужбовця Петра Ткачівського до села Залуква з'їхалися жителі довколишніх сіл Галицької громади, каже односельчанин загиблого Іван Петраш.
Із Блюдних, з Комарова, з Вікторова, з Козини дуже багато людей прийшли тут, ті, які його знали. Він був автомайстром добрим. Машини робив, малював. Ну, це був той чоловік, той майстер на всі руки. Це була дуже хороша людина.
Петро Ткачівський – 20-й військовослужбовець з Галицької громади, який загинув під час військових дій за понад рік повномасштабного наступу Росії, і другий із села Залуква, розповідає голова Галицької громади Олег Кантор.
Загинув від осколкового поранення в шию. Тобто шансів на порятунок, мабуть, що не було. Це було 9 квітня.
У Петра Ткачівського залишилася дружина, двоє дітей та троє внуків. Йому було 52 роки. Поховали Петра Ткачівського на старому кладовищі села Залуква.
На ясні зорі тихі води, до щастя, слави і свободи.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.